Привіт, друзі! Сьогодні прочитала інтерв'ю з автором кількох бестселерс, психотерапевтом, колишнім адвокатом Томасом Д'Ансембургом. Він розповідає про книгу, написану разом із своїм другом по імені Давід Ван Рейбрук, назву якої може перекласти як «Мир вивчається». Автор запевняє, що компромісу із миром можна досягнути із запровадженням практик психосоціальної гігієни, так як роки тому було запроваджені звички щоденної гігієни, що мир вивчається, лише потребує навчання, і що мирний громадянин є громадянином-миротворцем. Зовнішній мир потребує внутрішнього, який у свою чергу вимагає щоденних вправ по самопочуттю та самодослідженню. Томас говорить про те, що серце не закривається випадково. Страхи, втома, сум, гнів і перенаповненість призводять до конфліктів. Тому важливо щодня уважно відслідковувати свої емоції для того, щоб зрозуміти, чому існує страх перед іншими, чому не чуємо їх, і для того, щоб знати, що блокує близькість із людьми. Варто щодня запитувати себе, як ти, це дасть нам зв'язок із самим собою. Рекомендується в першу чергу слухати наші позитивні емоції для того, щоб визначитися із напрямком подальшого шляху, а також паралельно прислухатися до негативних емоцій для того, щоб знати, що викликає незадоволення. Так ми зможемо задовольнити наші потреби перш ніж накопичиться негатив і хтось або щось спровокує переповнення чаші. Коли маємо розуміння нашого внутрішнього стану, можемо висловити його словами і трансформувати конфлікт у знахідку. Йдеться про дисципліну, якої навчається. Внутрішній мир вимагає компромісу, і це процес. Пізнання себе глибше нас робить громадянами більш креативнішими і солідарними. За будь-яким проявом конфлікту завжди стоїть невисловлена потреба. Однак рідко трапляється, що учасники прямо висловлюють свої потреби, частіше критикують один одного. Існує необхідність у вираженні і одночасно відсутнє слухання. Важливо вчитись зрозуміло висловлюватись і розуміти те, чого потребують інші, навіть глибше, ніж говориться. Більша частина конфліктів є плодами непорозуміння у спілкуванні, зумовлених комбінацією невдалих виразів та незграбного слухання.
Маємо більше бажання бути правими, ніж слухати. Маршал Розенберг говорив: в житті потрібно зробити фундаментальний вибір – бути щасливим або мати рацію. Що означає слухати? Закрити рота. Слухаючи, ми відкриваємо серце і пізнаємо себе. Якщо не пізнаємо себе, не зможемо пізнати іншого. Бояться невидимого. Звідси і потреба в емоційній освіті. Потрібно навчати в мистецтві знахідок. Іншою запорукою гарного самопочуття є вдячність. Люди, які щодня знаходять час для подяки життю за подарунки, які насолоджуються здоров'ям, є щасливіші і толерантні. Це ніби оркестр. Кожен має свій інструмент, і ідея є грати з ним, а не проти нього. Так музика стає гармонійною. Неможливо спільноті бути щасливою, продуктивною і солідарною без пізнання кожного самого себе. Поважаючи почуття інших, не осуджуючи, не звинувачуючи, відбувається формування нас, називаючи те, що відбувається з іншими. Демонструючи розуміння без спроби вирішити проблему, це сила емпатії. В романтичних стосунках часто стикаються его, і якщо допустити, що тільки одне его діє, вибухне конфлікт. Важливо вміти використовувати напруженість для того, щоб зрозуміти, хто ми є. Багато людей у стосунках очікують задоволення всіх потреб іншим. Зрозуміло, так не функціонує. Бажано, щоб відбулося відкриття і прийняття, що допоможе відпустити его для створення зустрічі між двома справжніми особами без тертя. Потрібно навчитися робити цей шлях. Великий страх, демонструючи себе справжньою, що ніхто не буде любити, але автентичність – це те, що дозволяє будувати стосунки якісні і з почуттям, в яких коли один каже так, це так, і коли каже ні, це ні правдиве. Йти по життю без багажу, висловлюючи те, що відчуваєш, полегшує стосунки. І одного разу, стикнувшись із конфліктом, висловивши кожен те, що відчуває і чого потребує, стосунки стають живильними. Можливо, на початку, коли ми демонструємо, якими є, деякі стосунки зникають. Однак це як очищення. Ті, які варті, залишаються. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі!